Це мінімально можна назвати словом кабздєць. Отже, у п'ятницю слуги з прислужниками на Рівненській обласній раді будуть намагатися зняти голову ради Сергія Кондрачука з формулюванням за те, що він на сесію виносить питання в інтересах однієї партії і вносить на сесію питання, які розколюють українське суспільство під час воєнного стану. А тепер, друзі, увага! Що це за питання, через які сесія буде знімати голову? Це питання, як позбутися московської церкви, як позбутися московської агентури. Сергій Кондрачук абсолютно вірно він виносив питання щодо засудження і заборони діяльності московської церкви на Рівненщині, зокрема. Я нагадаю, що Московська церква закликала Московську орду прийти сюди в Україну. Я нагадаю, що московські попи в церквах роздавали зброю московським солдатам і сепарам. Я нагадаю, що московські попи відмовлялися відспівувати наших загиблих воїнів. Я нагадаю, що московські попи з перших днів повномасштабного вторгнення були коригувальниками московського вогню. Вони здавали позиції наших військових. Вони робили усе, щоб допомогти захопленню України, вбивству наших громадян, щоб московська армія мала можливість якнайбільше руйнувати нашу державу. І тепер, виявляється, та людина, яка піднімає питання про засудження московської церкви, про заборону її діяльності, виявляється, ця людина погана. Виявляється, для Рівненської обласної ради, для депутатів, які там сидять з різних фракцій, окрім однієї «Свободи», яка підтримує разом з «Європейською солідарністю» голову обласної ради, а всім решта депутатам, всім решта фракціям, виявляється, тотально хорошо спілкуватися, лобизатися з московською церквою. Так в мене запитання до цих депутатів, які в п'ятницю шабаш будуть влаштовувати. То ви працюєте, може, на ФСБ? А може, ви на ГУР Російської Федерації працюєте? Чи вам так хорошо, що московити прийшли і вбили тисячі українців? Вам хорошо, що Московська церква платить данину Кирилу і що Московська церква робить абсолютно усе, щоб України не було? Ким ви є?